Слава Богу, улюблені Христі, брати і сестри! Під час посту нам необхідно подолати в собі гріхи. Православна аскетика навчає, що є вісім головних гріхів. Самим першим поставляється чревоугіддя, тобто непомірне насичення себе їжею, тоді, коли людина наїдається багато, вона не дотримується часу прийому їжі, насолоджується їжею. Наслідками від цього є затьмарення розуму. Проявляється це, як кажуть святі отці, навіть як брехливість, багатослівність. Людина не може молитися, достатньо молитися і правильно молитися, і спонукає на інші гріхи, на такі, як статева розпуста. Тому цей гріх, який є чревоугіддя, необхідно в собі долати. Його долають так, що треба їжу приймати в уставлений час, не переїдати. Для цього нам і поставлений піст. В православному пості указано, який день що необхідно з'їдати. Наприклад, середа і п'ятниця в православному календарі завжди є пісними днями. Середа згадується, що був преданий Господь наш Ісус Христос Юдою, п'ятниця розп'яття Спасителя. А от в такий піст, як Великий, який нас готує до Пасхи, він суворий тим, що готує нас до страждань Христових, але одночасно ми повинні очистити свою душу насамперед від от такого гріха, як чревоугіддя. Тому що це не тільки тілесний гріх. Душа має своєю силою розум, і саме з розуму походить бажання оцього ненажерливого ядіння, вживання їжі, коли хочеться все більше і більше насолоджуватися цим, і це перетворюється у пристрасть. Необхідно до цього відноситися, цього гріха, як такого гріха дійсно смертного, який породжує інші гріхи, інші погані духовні стани. Ми знаємо, що сам гріх Адама і Єви був породжений тим, що захотіли вжити заборонений плід, спокусилися його красою і думкою про те, що він дуже смачний в їжу. На різних таких міроприємствах, бенкетах, корпоративах, коли понаїдаються, понапиваються, починають поводити себе явно далеко не по-християнськи. Ми знаємо, що на е, такому бенкеті був усікнений святий Іоанн Креститель, тому що Ірод, який наївся тучної м'ясної їжі, випив вина, от, пообіцяв Іродіаді, що її до, до, дочці, тобто Іродіаді, Іродіади, що дасть їй все аж до половини царства. Тому, улюблені Христі, брати і сестри, необхідно дотримуватися того графіку їжі, який нам дає можливість відчувати себе не голодними, але не переїдати. Це повинна бути вечеря, така звичайна, без всяких переїдань. Обід повинен бути дійсно такий, щоб людина і наїлася, і не відчувала е, голоду. І, звісно, сніданок він який повинен бути вранці. Сніданок повинен бути такий, щоб людина могла піти ранком і працювати, а не перетравлювати їжу. Нехай Господь наш Ісус Христос допоможе нам дотримуватися посту, дотримуватися утримання у їжі, тому що, наприклад, насолода в їжі, що називалася святими отцями гартанобесієм, тобто це вже є пристрасть. І святий Серафим Саровський каже, тільки досита нічого не вживай, залиш місце для Святого Духа. Амінь.